В Україні мінімальна заробітна плата у 2025 році становить 8 тисяч гривень, але після податків залишається 6160. Чи реально вижити на ці гроші, оплачуючи житло, їжу, транспорт, медицину та інші витрати? Давайте порахуємо. Давайте підрахуємо обов'язкові витрати.
Я працюю на мінімальну зарплату, і основна стаття витрат – житло. Оренда кімнати 3500 – 5000 гривень, комунальні послуги 1500 гривень, разом 5000 – 6500 гривень. Мінімальна зарплата – це виклик, з яким стикаються тисячі українців. Я працюю віддано і старанно, намагаючись заробити хоч якісь кошти, щоб вижити та забезпечити себе найнеобхіднішим. Кожна копійка має значення, а економія та додаткові підробітки стають щоденною реальністю.